Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У мікрорайоні Колонія в тимчасово окупованому Бердянську пролунав потужний вибух. За даними місцевих ЗМІ, у повітря здійнялось житло одного з місцевих колаборантів Сергія Гиренка. Офіційно державний зрадник, що відомо про Сергія Гиренка. Сергій Гиренко до переходу на бік ворога працював у Бердянському виконкомі на посаді звичайного спеціаліста відділу інформаційно-комунікаційних ресурсів. Після окупації міста він одним з перших перейшов працювати на окупантів, розділяючи проросійські погляди. Зрадник активно агітував інших співробітників виконкому йти працювати на росіян, навіть погрожував та здавав своїх. Ще навесні 2022 року спецслужби порушили проти нього справу за частиною 5 статті 111.1 ККУ «Державна зрада». Саме за його доносами відбувалися арешти працівників мерії із подальшим схилянням до роботи в окупаційній адміністрації. Крім того, він від імені Росії та нової влади брав участь у примусі приватних підприємств міста до співпраці з окупантами, повідомили у виданні. Батьки Гренка теж зрадники. До початку повномасштабної війни батьки колаборанта працювали в 16-й школі, а після окупації теж із задоволенням продовжили роботу на боці загарбника. Гренко Валерій, вчитель хімії, Гренко Вікторія, вчителька біології. Відділ освіти призупинив трудові відносини з ними ще влітку 2022 року. Повідомляється, що вся родина активно вболівала за росіян і агітувала за референдум. Місцеві ЗМІ уточнили, що окупанти не хочуть оприлюднювати інформацію про вибух у будинку Гиренка, адже за їхньою пропагандою партизанського руху у місті більше немає. Їм і так зараз дуже важко стримувати панічні настрої серед колаборантів. Наразі мікрорайон Колонія посилено патрулюють російські військові, тож перевірити наслідки бавовни немає можливості. Нагадаємо, що зрадників України нещадно ліквідовують на всіх окупованих територіях. Так днями стало відомо про смерть Івана Ткача у Мелітополі. Чоловік займався співпрацею з ПВК «Вагнер», організовуючи бойовикам транспорт. Наголошується, що Ткача у вересні минулого року окупанти призначили на посаду директора муніципального унітарного підприємства «Міський транспорт» військово-цивільної адміністрації міста Мелітополь. Після початку окупації колаборант добровільно почав допомагати росіянам із налагодженням міських перевезень, а потім зайнявся налагодженням транспортного сполучення з окупованими частинами Донецької та Луганської областей, а також із Кримом. Пізніше він почав займатися організацією перевезень російських військових та вагнерівців до лінії фронту в Запорізькій області. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.